Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Наближалася юдейська Пасха, і Ісус піднявся в Єрусалим і знайшов у храмі тих, які продають овець, волів і голубів, і міняльників грошей, які там сиділи. Зробивши бича з мотузок, він вигнав усіх із храму, й овець, і волів, розсипав монети у міняльників, а столи поперевертав. А тим, які продавали голубів, сказав: «Заберіть їх звідси, не робіть дому мого Отця домом торгівлі». Згадали його учні, що написано: «Ревність до твого дому з'їдає мене». У відповідь на це юдеї запитали його: «Яке знамення покажеш нам, що таке ти робиш?» Відповів Ісус і сказав їм: «Зруйнуйте цей храм, і за 3 дні я підніму його». Тоді юдеї сказали: 46 років будувався цей храм, а ти за 3 дні піднімеш його? Він же говорив про храм свого тіла. Коли він воскрес із мертвих, то згадали його учні, що він це говорив. Тож повірили і Писанню, і Слову, яке сказав Ісус. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Святкуємо сьогодні цю річницю освячення Латеранської базиліки, річницю посвячення цього храму. І може скластися таке враження, що ми думаємо про будівлю, про стіни, про цей день в календарі 9 листопада. Але всі ці читання про Єзекиїла, 46-й псалом, послання Павла Апостола до Коринтян, Євангелія від Йоанна, вони нам ведуть в такому напрямку, щоб ми могли поставити собі це фундаментальне питання. Що є справжнім Божим храмом для тебе? Чи хто є?
І оце пророцтво, яке показує нам пророк Єзекиїл, це те, що він бачить, те, що Бог йому явив. Бачить у видінні ці дивну, дивну ріку, маленький струмок, що витікає з порогу святині. І чим далі він тече, тим більше стає, ну так як з нашою річкою Дніпром чи з іншими річками. І стається щось таке неймовірне, дивне. Ось. Що ця вода, яка витікає з Божого храму, вона починає що робити? Оживляти пустелю. Робить мертве море, можна сказати, живим. Тобто наповнює землю плодами, лікує. І що хоче сказати нам це читання? Теж треба пам'ятати, що ця книга формувалася в тому самому часі, що й книга «Буття». Книга «Буття» нам розповідає про наших прапрабатьків Адама і Єву, які не послухали Бога. І також книга «Буття» показує ці ріки. А це час пророка Єзекиїла, коли вони, як ізраїльський народ, перебували в неволі вавилонській. Тобто це час страждання, час випробування. Це час, коли вони кричали до Бога, і Бог дав їм відповідь через пророка Єзекиїла. І він показує, що той Едем, та земля, то місце, цей святий час, який переживали Адам і Єва, вони втратили. А Бог каже, я можу це все відновити. І тому пророк Єзекиїл про це говорить. І тому, коли показує, що ця земля пустеля оживляє, це символ благодаті, який Бог дає. Коли Бог дає? Тому що коли де є Бог, там починається життя. Де Бога немає, там є смерть. Адам і Єва відкинули Бога, і ми бачимо, що вони скуштували цю смерть. І тому пророк Єзекиїл каже, показує якби ізраїльському народові, що ви страждаєте, ви переживаєте різні труднощі, а Бог приходить для того, щоб вас відновити, оживити, щоб дати вам життя. Тому що там, де здається, є, так як нам часто здається, що є той чи інший гріх, та чи інша слабкість, і там є смерть. Но коли ти впускаєш Бога, все починає мінятися, все починає змінюватися. І це діялося не тільки тоді, коли жив пророк Єзекиїл чи інші пророки. Ця благодать діє і сьогодні. Сьогодні Бог входить в твоє життя. Тоді, коли ти бачиш, що воно висохле, зранене, розбите, коли впускаєш Бога, починає пробиватися ця вода, яка що робить? Починає тебе лікувати.
Далі ми бачимо цей псалом 46, і він, якщо загально так сказати, цей псалом показує це місто, яке Бог захищає. Тому що псалом говорить про ріку, яка що робить? Вона звеселяє Боже місто. І це образ спільноти. Тобто псалом показує спільноту, яка живе Божою присутністю. Тому що в світі, в якому і переживали євреї, і ми переживаємо, багато страху, багато загроз, неспокій, тим паче зараз війна. Самі досвідчуєте, і кожен з нас досвідчує. Але Бог каже: я серед вас. Я твоя сила, я твоя міць. І тому це той час, коли Бог показує нам, так, що нам не можуть бути, що ми не можемо боятися різних цих моментів, які є. Так? Бо силою Бога є Його присутність. Силою Бога є те, що Бог приходить і каже: я все це можу змінити. Тому що Бог живе і в цій святині, і в кожному з нас, тому що ми є храмом Духа Святого. І те, про що говорить теж апостол Павло. Це його друга місійна подорож. Ми знаємо, що він зробив кілька цих подорожей. Ми знаємо, що Коринт – це місце, так як ми говоримо про Содому і Гомору, Коринт – це було великим містом, так як маємо Дніпро, теж велике місто. І що відбувається в тих містах? Содома і Гомора. Багато страждань, багато гріхів, багато різних речей. Але там апостоли проповідують. І апостоли проповідують, і християни, язичники приймають християнство, починають жити Ісусом Христом, але приходять різні кризи, різні труднощі. Якого плану? По-перше, ми знаємо добре, що язичники вони складали різні жертвоприношення. І християни починають брати в цьому участь. Проблема також відносно чоловіка і дружини, що є кілька дружин, кілька чоловіків. І ці всі проблеми, ось, виникають. І Павло бачить ці проблеми і пише цього листа. І він каже, що хіба ви не знаєте, що ви храм Божий? Він пише до християн. Бо що він буде писати до язичників, вони скажуть, послухаємо тебе іншим разом.
Так як тут, в Дніпрі, ти теж можеш проголошувати, теж можеш говорити різним людям, сказати: добре, добре, ми тебе послухаємо іншим разом. Тут шахеди літають, тут ракети, тут війна, тут бізнес, тут ще інші речі. Да? Хто там хоче когось слухати? Да? Тому він говорить до християн. І тільки християни можуть своїм життям, своїм прикладом показати, що вони є цією святинею, що вони є цим храмом, що дуже Бог живе в їхньому житті. Тому апостол Павло каже, не дивись на ці кам'яні споруди, не дивись, а дивись на себе, дивись на своє життя. Тому сьогодні, коли ми чуємо ці читання, то Бог в першу чергу каже до тебе, до мене. Дивись на своє життя. Який в тебе цей храм? Тому що Бог вибрав, да, тебе. Так як Слово Боже говорить, що часто я це нагадую, да, що в лоні матері нас ще не було, Бог вже нас покликав. То Бог аж ніяк не помилився, що ти народився саме в цьому часі. На переломі, скажімо, дехто там, на переломі 20-го, 21 століття чи в 20 столітті. Але Бог дав тобі життя. Тому Він хоче, щоб в твоєму житті був цей храм. Тому що кожен християнин – це є та святиня, жива святиня. І не тому, що ти є такий досконалий, але тому, що Бог тебе вибрав. І тому, що Бог освятив, даючи Духа Святого, цей храм через таїнство хрещення. І тому Павло, можна сказати, ставить це питання, так як ми на самому початку вже сказали, да? Який стан цієї святині? Чи вона псується так, як от ви заходите до нашого храму і грибок там з лівої сторони, да? Росте, тому що багато сирості, тому що був зруйнований, тому що був знищений, фізичний. А ми ж руйнуємося духовно, коли допускаємо той чи інший гріх. І тому ми потребуємо цього ремонту, ми потребуємо цього прибирання, ми потребуємо відновлення цих фундаментів. Коли де добре зроблені, якщо говорити про фізичний цей храм, то він стоїть. А подивись на духовне життя, якщо воно відновлене, то ми знаємо, на кому ми побудовані, для чого ми живемо, для чого є ці випробування, для чого є також ці страждання і так далі. Ми тоді розуміємо. І тому приходить ця Євангелія від Йоанна, ми вже її, можливо, і на пам'ять знаємо, де Ісус приходить до цієї святині да, і починає її очищати. Власне, це той момент, да, що Євангеліє показує Ісуса, який прагне не тільки очистити фізично храм, Він прагне твоє серце очистити, для того, щоб це було навіть той же самий храм, да, фізичний, щоб це було місцем зустрічі з Богом. Щоб ти міг зустрітися, да, щоб ані наш храм, ані інші храми не перетворилися на базар, на озерко. Розумієте, де всі торгують, продають і так далі. Да? І тому Христос реагує сильно досить, так, конкретно. І ніхто йому не докоряє, не каже, чому ти це зробив. Але тільки докоряють, що він каже, що зруйнуйте цей храм, а я в 3 дні його відбудую. Тобто він говорить про інший храм. І для них це було блюзнірство, богохульство. Тому вони реагують. А Ісус каже, що ніщо не може зайняти місце Бога. Ніщо. Ані в твоєму серці, а і також в фізичному цьому храмі. Тому Ісус говорить про своє тіло, про новий храм, так як в пророка Єзекиїла, так само і в Павла Апостола, і в цьому псалмі, так само Христос говорить про новий храм. Новий храм, де Він буде перебувати серед людей, в твоєму житті і так далі. Тому що Бог що робить? Коли нас відновлює, то дає нам можливість повернутися до цього дерева життя. Бо тільки Він може тебе наповнити, Він тільки цією водою, Він цією благодаттю. І що це означає для нас? Тому що храм це, так як вже сказали кілька разів, це не тільки будівля. Да? Так, це важливе місце для Євхаристії, для служби Божої. Але найважливіше це храм, це Христос. Тобто кожен з нас, в якому живе живий Бог. Це є найважливіше для нас. Тому ми без живої води, без благодаті, ми не можемо жити. Ми можемо тільки існувати. Але жити в повноті ми можемо тільки тоді, коли Бог входить в моє життя, коли переміняє моє мислення, мою поведінку, моє життя. Коли з тієї старої людини народжується нова людина, яка має нову природу. Тому кожен з нас сьогодні, коли навіть як ми згадуємо цю Латеранську базиліку, то кожен з нас може поставити це питання. Тобто, іншими словами сказати, щоб дозволити Богу війти в моє внутрішнє життя і зробити там порядок.
Тому що в нашому житті є оцей базар. Базар, де ми торгуємося з Богом, де й зайві ці страхи, звички, прив'язаності, залежності, гордість. Да? І ми постійно, да, торгуємося з Богом. А Бог каже, не треба торгуватися. Ти впусти мене, і я зроблю порядок. І тому Христос не принижує ані мене, ні тебе. Тільки Він хоче цей храм очистити, щоб це було справжнім місцем, да, Його присутності. І це той процес, який триватиме протягом всього нашого життя. І Він це може зробити навіть за 3 дні. Може це зробити. Да? Навіть якщо нам здається, що все зруйновано, да, вже нічого не можна збудувати, не відновити подружні відносини, відносини з дітьми, сусідами. Бог каже, ні, я можу це все відновити. Ти тільки довірся. Тому що сатана, який існує, це не є якісь там дитячі казки, він є реально, і він буде тобі говорити, навіщо тобі Бог? Навіщо тобі примирятися? Навіщо тобі очищатися? Тобі добре так, отак і живи. А Христос каже, ні, я хочу відновити, я хочу жити в цьому храмі. Да? Тому сьогодні дозвольмо, щоб Бог війшов в моє життя. Так як єврейський народ дозволяв, коли дозволяв, їхнє життя змінювалося. Коли вперто перебували на своєму, ну, програвали, і війни програвали, і на вигнанні були, і так далі, і так далі, і так далі. Ми про це вже говорили неодноразово. І тому сьогодні це момент не тільки подякувати Богові за цю Латеранську базиліку, але в першу чергу подякувати Богові за своє життя, за моє покликання бути християнином, жити в цьому часі, свідчити про Христа і за ці великі діла, які Бог робить в твоєму житті. Але з іншої сторони також поставити ці питання. І Бог дасть на ці питання відповідь. Не тільки так, як ми часто ставимо питання, чому, Боже, це так сталося? Адже я нічого поганого не зробила, жодного аборту не зробила, нікого не проклинала, нікого не ненавиділа, да? Ось, не мав дружин інших, не мав там заздростів, нарікання, бунту, нічого всього немає. І я нічого такого поганого не зробила. І за що мені таке покарання?
Як часто, часто говоримо, да, ці чомушки. Чому, Боже, саме так? Чому для мене? Да? А християнин навпаки, він буде по-іншому реагувати, він по-іншому буде говорити: Боже, що ти хочеш мені через це сказати? Через смерть дружини, чоловіка, дітей, через всю цю ситуацію, що ти, Боже, хочеш мені сказати? І коли ти такий провадиш діалог з Богом, Бог дає тобі відповідь. А коли ставиш ці питання, то ніколи не отримаєш цієї відповіді. І тому для нас важливо ці читання для того, щоб ми подивилися, так як вже сказав кілька разів, трошки по-іншому на своє життя, на ці всі моменти мого життя, для того, щоб Бог міг їх відновити, перемінити моє мислення, перемінити мою поведінку, щоб я став справжнім християнином, щоб я став справжньою святинею, де живе Божий Дух, де живе Дух Святий, який мене провадить, який вчить мене любити, вчить пробачати і вчить також жити в цій постійній прославі, прославляти Бога. І цього бажаю собі і вам. Амінь.